Його розум був своєрідною машиною, що переробляє спостереження та факти в загальні закони природи. Він готувався стати священником, але замість цього створив теорію, яка завдала нищівного удару по релігійній системі світу. Великий біолог-систематизатор Чарльз Дарвін писав: «Немає нічого більш нестерпного, ніж неробство». Творець теорії походження видів Чарльз Дарвін народився 12 лютого 1809 року в англійському місті Шрусбері. Його мати, яка походила з родини власників знаменитого порцелянового заводу Веджвудс, померла тільки-но хлопчикові виповнилось 8 років. Дід Чарльза по батьківській лінії був відомим лікарем, поетом і натуралістом. Батько також був відомим медиком. Після смерті дружини він сам зайнявся вихованням сина, який зростав досить пересічним хлопчиком. Якось батько навіть сказав Чарльзу: «Ти ні про що не думаєш, крім полювання собак і ловлі пацюків. Ти ганьбиш наше прізвище». За сімейною традицією батько відправив Чарльза в Единбурзький університет вивчати медицину. Але після того, як юнаку довелося бути присутнім на двох важких операціях, які робилися без наркозу, Чарльз остаточно охолов до медицини. 3 роки, проведені на теологічному факультеті Кембриджу, також були витрачені даремно. Дарвін так і не вирішив, чим йому хотілося б займатися. Але одного разу восени 1831 року Чарльз отримав запрошення взяти участь у науковій експедиції як натураліст. 27 грудня 1831 року Чарльз Дарвін на кораблі «Бігль» залишив береги Англії. Він побував на Тенерифі, островах Зеленого мису, на узбережжі Бразилії, в Аргентині, Уругваї, на Вогненій землі і Тасманії. За 5 років навколосвітнього плавання легковажний юнак перетворився в захопленого дослідника. Пробираючись джунглями Південної Америки, Чарльз помічав, як поступово змінюються форми рослин і тварин. А на Галапагосах він виявив, що одні й ті самі види тварин на різних островах архіпелагу згодом починають сильно відрізнятися один від одного. Дарвін усе більше переконувався, що вся різноманітність живих істот не була спеціально створена Господом Богом, а виникла в результаті послідовних змін, тобто еволюції.
2 жовтня 1836 року вітрильник «Бігль», на якому Чарльз Дарвін плавав 5 років, повернувся до рідних берегів. Дарвін оселився в Лондоні, він став читати доповіді в геологічному товаристві, видав книжку «Подорож натураліста навколо світу на кораблі «Бігль». 30-річний Дарвін одружився зі своєю кузиною Еммою, дочкою дядька Веджвуда. Про свою дружину Чарльз писав: «Вона моє найбільше щастя». Радість сімейного життя затьмарювало тільки різке погіршення самопочуття Дарвіна. Будь-яка, навіть незначна подія викликала у нього тривогу, безсоння та біль у серці. Щоб зберегти здоров'я і цілком поринути в дослідження, він оселяється в невеликому маєтку в Доуні біля Лондона і відмовляється від відвідувань друзів. Але саме це дозволило йому продовжити наукову працю. З-під його пера виходять праці по геології, селекції та палеонтології. Але основне його заняття – систематизація гігантської маси заміток, зроблених у кругосвітному плаванні. Титанічна робота затяглась більш ніж на 20 років. І тільки публікація на цю ж тему молодого вченого Уолса підхльоснула Дарвіна. Острах втрати пріоритету у викладі механізму біологічної еволюції змусив Дарвіна написати короткий витяг із своєї величезної праці. 24 листопада 1859 року вийшла у світ книга «Походження видів шляхом природного відбору або збереження обраних порід у боротьбі за існування». Сам Дарвін визнавав, що ця книга – головна праця його життя. Вчений довів, що основні рушійні сили еволюції – це природний відбір і видова мінливість. Наступна праця Дарвіна «Походження людини та статевий відбір» набула просто скандальної слави. Дарвін показав не тільки безсумнівну подібність, але й спорідненість людини і приматів. У середині 19 століття ця думка вразила обивателів. Теорія Дарвіна спростовувала божественне походження людини. Одні таврували Чарльза Дарвіна, інші ним захоплювалися. Але сам Дарвін продовжував життя вченого затворника. Він байдуже ставився до своїх регалій, губив дипломи і повинен був з'ясовувати у друзів, чи перебуває він у складі тої чи іншої академії. Все життя він був вдячний своїй дружині Еммі, що з найбільшим терпінням переносила вічні скарги, нездужання й незручності і була для Дарвіна світлим утішником. Вона народила йому 10 дітей, троє з яких померли в дитинстві.
Але хвороба поступово забирала сили вченого. В 1882 році 70-річного Чарльза Дарвіна не стало. Він був похований у Вестмінському аббатстві в Лондоні. Під барельєфом напис «Чарльз Дарвін, автор походження видів та інших творів з природничих наук».